Троє постраждалих внаслідок вечірньої російської атаки Б П Л А по житловому масиву Кривого Рогу і шестеро постраждалих внаслідок денної атаки по Кривому Рогу. Такі страшні жнива е, сьогодні, четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, у Кривому Розі. Е, зараз, перебуваючи на місці вечірньої атаки безпілотними, е, об'єктами, ми бачимо, е, що пошкоджено цивільну інфраструктуру, тобто будинки дуже сильно, у людей повилітали вікна, е, люди намагаються ліквідовувати зараз наслідки цієї атаки. Бачимо, що працює комунальна техніка, е, бачимо, що, е, власне, кому потрібно, вже надали допомогу і люди перебувають, е, у медичних установах. Е, серед, е, трьох постраждалих внаслідок вечірньої російської атаки по Кривому Рогу один важкий. Про це повідомив Сергій Лисак, начальник, е, військової адміністрації Дніпропетровської області. Також він повідомив про те, що захисники неба, оборонці неба збили над Дніпропетровщиною ввечері вже сім безпілотників. День четвертого липня дві тисячі двадцять п'ятого року, проте запам'ятається в Кривому Розі як той день, коли вперше по ньому, по місту вдарили російським кабом. І ця інформація була, ми бачили, практично все місто бачило наслідки цієї атаки і попередньої атаки безпілотниками. Але попри те, що так, е, масовано сьогодні били по Кривому Рогу, як ми бачимо, і ви бачите теж, е, ходячи по вулицях, настрій у людей абсолютно, е, впевнений і спокійний. Люди налаштовані залишатися, люди налаштовані працювати, налаштовані давати відсіч російській агресії. Е, і ця єдність, вона авжеж вражає.